Один з найскладніших опалювальних сезонів. Місцеві чиновники вже радять людям економити газ і готувати на зиму теплий одяг. Які ще комунальні сюрпризи чекають мешканців міста, знає наша Оксана Гуменяк.
Зима цього року буде непростою. Місцеві чиновники закликають мешканців вмикати економний режим, аби зменшити споживання блакитного палива на 10%, а також перевести якомога більшу кількість абонентів СТЕКу на індивідуальне опалення. Місцеві комунальники до зими готуються влітку, ремонтують мережі та доводять до ладу котельні.
Ремонтні роботи вже проведені на 23 котельнях і 23 центральних теплових пунктах, що відповідно складає 65 і 92% від планованих нами показників. При проведенні гідравліки було виявлено у нас 123 пориви теплових мереж. На даний час, ну, ці пориви ми розуміємо, це внаслідок зношеної теплової мережі. На даний час вже ліквідовано 77 поривів. Крім того, поміняно більше пів кілометра мереж.
До опалювального сезону в Івано-Франківську готують і заклади освіти та медицини.
Подумайте, як ви можете скручувати споживання тепла, якщо не буде офлайн навчання. Просто як ви можете, ну, максимально зменшувати споживання.
Там, де є централізоване опалення, ніяк. Там, де є індивідуальне, можна деякі класи відкривати, а загальні приміщення, актові зали тощо закривати.
Аби перезимувати та не платити захмарні ціни за тепло, чиновники радять франківцям максимально економити блакитне паливо.
Велике прохання до мешканців, до балансоутримувачів всіх споруд і будинків, які отримують теплоносій. Це по максимуму ущільнити будинки, утеплити двері, вікна, підвальні приміщення, дахи, щоб у нас не було вітри у нас не гуляли по будинках. Офіційно нам доведено зменшити споживання газу на всіх наших котельнях на 10%. Того року ми спожили 35,8 тисяч мільйонів кубів газу, цього року мінус 3,5 мільйони. Температура, яка буде в будинках, 18 градусів.
Наразі, за прогнозами місцевих чиновників, опалювальний сезон у Івано-Франківську готові розпочати вчасно, з середини жовтня, якщо погода не внесе свої корективи.
Якщо на вулиці буде тепліше, то автоматично ми розпочнемо опалювальний сезон пізніше. Ну і ще хочу наголосити, що чим на дворі холодніше, якщо почнеться опалювальний сезон і буде різке похолодання на вулиці, то автоматично після гідравлічних випробувань у нас знову будуть пориви на мережах. Мережі в центральній частині міста, на превеликий жаль, в такому стані не дуже якісному, і автоматично будуть пориви.
До речі, цьогоріч у Франківську від централізованого опалення вже відключилися 14 багатоквартирних будинків.